I remember all the cries. It's a secret dream.
Дивіться, які шляпи виповнені. Здоровенні. О, а вітер просто страшний. Вибачайте за якість звуку. Дивіться, пішов перший бункер. Ми не змінюємо традиціям один бункер, один КАМАЗ.
Touching the night. It feels like heaven. A touch in the night. So lucky in love. Lost in your light. Another secret. Touching the night. Whatever I do.
Так і є, бункер КАМАЗ.
Метр тридцять, метр сорок, а такого метр вісімдесят. Діаметр корзинки двадцять п'ять тридцять сантиметрів.
А товщина стовбура?
Три, три з половиною. Три, три з половиною.
Три-три з половиною.
Сантиметри, да.
Добре. Це сорт Тайфун. Середньостиглий сорт, класична технологія, сто десять днів період вегетації.
Ділянки буде
Ще раз кажи, густота.
густота рослин три штуки на погонний метр. Це на гектар сорок, сорок дві тисячі.
Глибина, яка була заробки насіння?
вісім-десять.
вісім-десять сантиметрів.
Да, вісім-десять сантиметрів.
І так, у нас друге листопада, двадцять четвертий рік. Косимо соняшник Тайфун. Він більше зеленкуватий, ніж два попередніх сорти, ніж Д шістдесят та Міраж, тому що він середньостиглий, волога десь дев'ять, дев'ять і один, не знаю, може далі буде більше. У попередньому ролику я казав, що погода на нашому боці, знаєте, не можна таке казати, тому що дивіться. <laughs> Щоб не було як в тому анекдоті, дощ іде, ми скирдуємо. Да, такий майже два метри зросту. Ну, як на мене, я ще б трохи би почекав. Не знаю, може днів би п'ять почекав, може якісь би більше приморозки були, щоб він більш висох. Ну, дев'ять і один, хто його знає, може що там буде під кінець жнив, яка волога, і яка вона буде на е, таку. Так, просто пройти за комбайном, подивіться, яка палка після тайфуна. Який корінь! Це ще більше. Ех, не можу навіть витягнути. Ну що ж, от і завершується сезон збирання соняшника дві тисячі двадцять четвертий рік. І останній наш сорт, який ми косимо, це є сорт Тайфун. Це середньостиглий сорт, сто десять днів період вегетації, під класичну технологію. Дивіться, жодних гербіцидів, добрив тут також не було, і десикації також не було. Посіяний, вже навіть мені підказує механізатор, після двадцятого червня, десь можна навіть під липень двадцять четвертого року. Є, є він пізній, довго зізріває, і навіть зараз там дев'ять, дев'ять і один волога.
Звісно, але все одно ми раді, він сипе. Що поки не знаємо. Як завжди, результати у кінці ролику. Е, Але приємно, приємно дивує. Це останнє поле, останні гектари. Наш уже комбайнер плачеться, що хоче додому, ми вже його заморили з цими жнивами пізніми. Ну, так, бачите, е, закінчується, можна сказати, вимушений такий експеримент, е, пізні сроки сівби е, різних сортів соняшнику, починаючи від раннього міража, закінчуючи середньостиглими, такими як Тайфун та Д шістдесят. Ну, по врожайності можу навіть так забігти наперед, сказати, що з нашого асортименту він, мабуть, буде по врожайності, ладно, так і скажу, потужнішим, ніж два попередні е, сорти. Але, знову ж таки, ваги, бункер все покажуть. От. Ну, запрошуємо вас до співпраці по насінню. Е, раді бути, будемо вас бачити, спілкуватися, консультувати, які питання у вас виникнуть. Будемо раді, щоб ви стали нашими клієнтами. Це Миколаївська область, південь України, агрофірма «Землеробець». Всього вам найкращого, добра, мирного неба.